Сьогодні важливий день для України – саміт лідерів ЄС, де визначатиметься наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Це дуже важливий момент для України, для того, щоб все ж таки ми розпочали переговори щодо вступу в ЄС. Роми Закарпаття не стоять осторонь. Ми послідовні, і для того ми мали певну зустріч з ромами, з нашою маленькою коаліцією. Ми підготували невеличке звернення, так як і інші національні меншини, угорці, словаки, всі національні меншини, які є на Закарпатті. Ми теж долучаємося і беремо в цьому участь, тому що для нас, для ромів, це дуже важливий момент. І ми цього теж дуже хочемо, щоб Україна вступила в ЄС, щоб роми теж змінювали своє життя на краще. І тому ми звернулися до голови Європейської ради Шарле Мішелю, до пана прем'єра-міністра Угорщини Віктора Орбана, до прем'єр-міністра Словацької Республіки Роберта Фіцо, до інших керівників європейських країн, для того, щоб представники національної спільноти Закарпаття мали хороше і достойне життя. Ми є українцями ромського походження і хочемо жити в мирі і в злагоді. Слава Україні! І дай Бог, щоб ця війна чим швидше закінчилася.